Привіт, мої любі! Знову з вами я, Настя. І сьогодні я хочу підняти тему тривожності. Це стан безсилля, тривога, оцей стан, коли ти постійно думаєш, а що якщо це станеться, якщо, якщо в мене не вийде, а що якщо вони щось скажуть. І я навіть починаю зараз це говорити, і я вже просто втомлююсь. <laughs> Я вже просто втомлююсь від того, що я це проговорюю. Насправді це той стан, який супроводжує більшість з нас все життя. Особливо зараз ви можете це помітити, як тривога більш наросла в період свят. Як би там не було, що би там не казали, мало хто насправді з нас вміє класно радіти святам, розслабитися, відновитися в цей період, хоча він для цього як би і створений. Але більшість з нас починають набагато більше суетитися. Ми починаємо думати, боже, я не виконала той список бажань, який я складала тоді. Нове життя так і не почалося. Мені треба прикрасити весь цей дом, що мені робити? Просто навіть немає якогось настрою. Я помітила по своєму оточенню, по людям, які на мене підписані, люди, на яких я <laughs> підписана, що цього новорічного настрою майже ні в кого немає, різдвяного настрою. Я розумію, чому так. Цей рік був справді дуже виснажуючий, дуже такий <laughs> трансформаційний, як то кажуть. І плюс те, що зараз за вікном, не знаю, як у вас, а в мене тепла осінь. <laughs> У мене взагалі сонце вийшло. Я насправді радію тому, що зараз вийшло сонце, тому що ці дні ще ці виключення. Звісно, тривога ще більше наростає через оці постійні виключення. Класно, якщо ми якось мінімально до цього адаптувалися. Знаєте, це такі моменти, які вибивають і які підсилюють цю нашу тривогу, оце відчуття безсилля. Що ми можемо з цим зробити? Та по факту майже нічого, окрім того, що ну, ми вже зробили, так, закупитися там інверторами, EcoFlow, якщо можеш, павербанками, світлом якимось, яке заряджається або яке на батарейках. Почуття тривоги, воно для мене як супроводжуюча фігура всього мого життя. І хоч, ну, ви мені зараз скажете, Настя, ти ж психолог, ти ж вже стільки років в тій терапії, як це ти кажеш, що тривога тебе все ще супроводжує по твоєму житті? А, насправді, я зараз скажу вам одну річ, яку, якщо ви усвідомите, якщо ви для себе приймете і зрозумієте, вам стане просто набагато легше жити з усім, що трапляється у вашому житті, з усіма станами, з усіма почуттями. Це те, що тривога ніколи не зникне назавжди. Ми ніщо не можемо, ми нічого не можемо такого позбутися назавжди, щоб воно просто ніколи не повторювалося, щоб просто Ну просто от все, типу, пропрацювала і більше цього не буде. Це не так. Коли ми йдемо з чимось в терапію, з чимось працюємо, ті ж дитячі травми, <laughs> тривога, почуття безсилля, єдине, що ми робимо, чого ми навчаємося, це витримувати цей стан. Це витримувати цей стан, вчасно його помічати і швидше з нього виходити. Ну, грубо кажучи, контролювати його. Якщо ти вчишся працювати з тривогою, якось розбираєшся з цим, якось вникаєш в це, то ти просто в якийсь момент починаєш набагато швидше відловлювати себе на цих сценаріях. От у мене було на днях, така думаю, блін, ні, в мене нічого не виходить. У мене там погано щось останнім часом не було нових запитів. Ну, все, типу, в наступному місяці я стану бідною, і в мене не буде грошей більше ніколи в цьому житті. Ну, мені здається, що це такий страх, який є у кожного, хто працює сам на себе. Так, хоп. Мені таке здається, все. Ну, все крах. Ну, ну, катастрофа. І потім я в якийсь момент така себе: Насть, ну, почекай, почекай, що відбувається? Чому ти вважаєш, що все буде погано, що ти будеш бідною, що тебе посадять за неуплату податків? Чи є в тебе зараз гроші на те, щоб оплатити податок? Є. Чи є у тебе зараз гроші, щоб заплатити бухгалтеру, який зробить тобі звітність? Є. Чи залишаються в тебе після цього гроші на власні якісь потреби, там, на подарунки, на бажання? Є. Ну і видихай. А чи можеш ти наступний податок заплатити через три місяці, тобто в квартал, прямо через три місяці, прямо в останній день заплатити? Можу. То хіба за три місяці до тебе не прийде там ні одна людина, <laughs> враховуючи, що в тебе зараз взагалі-то достатня кількість клієнтів? Така, та ні. В тебе ж є стратегія, по якій ти будеш рухатися. Ти ж вже написала, що ти будеш робити, вкладатися в рекламу і так далі. Як ти будеш покращувати свої вже існуючі варіанти, так, звідки ти можеш брати клієнтів. Є таке? Є. І знаєте, коли ви проводите оцей собі чекап на реальність, це прям основний момент, яким я рекомендую користуватися всім таким самим тривожникам, як і я. Я встаю в цю позицію спостерігача збоку і просто, ну, допитуюсь до себе, кажучи факти, перевіряючи факти. І після цього от реально видихаєш, от розслабляєшся, плечі якось опускаються, і така, ну так, типу, все нормально. Я ж зараз займаюся собою, я ж зараз а, маю гроші на все, у мене ж всього зараз достатньо, все пораховано, типу, все ж окей. Чого я впадаю в цей стан? Справді, якщо відповідати на це питання чому, я впадаю в ці стани, то тут відповідь проста, тому що я дуже багато років звикла так жити. Я дуже багато років звикла жити зовсім інакшим способом. Я багато років звикла себе тривожити, накручувати, <laughs> пробирати всі оці от можливі і неможливі варіанти, що станеться. І то, ну, скоріше за все, у вас теж так, тому коли ви навіть а, працюєте з тривогою там рік, два, три, п'ять, да, <laughs> як я, то воно все одно періодично буде з'являтися. Тут з'являється питання тільки в тому, а як я на це відреагую, як швидко я зможу відловити цей момент для себе, як швидко я зможу вивести себе з цього стану. Ось і весь секрет насправді. <laughs> Якщо ви зараз видихнули на цьому моменті, зрозуміло, що мені ні з чим не треба боротися, мені просто треба навчитися по-інакшому з цим поводитися, то прям напишіть мені про це, я буду, я буду прям вам вдячна за це. Поділюсь з вами ще про те, як я працювала з тривогою. Одного разу я прийшла до терапевтки зовсім іншої, нової. Я прийшла і я розповідаю, блін, у мене ця тривожність, я так тривожно себе почуваю, погано, апатично. От я розумію, що це мені передалось по жіночій лінії нашого роду, бо це правда. Можете теж звернути увагу, що в основному тривожні у нас там мама, бабуся, чоловіки більш спокійні. Ну, в моєму випадку, звісно. Можливо, у вас інакша ситуація. І вона мене така щось попитала, ми поговорила, потім вона мені задає таке питання, типу, ну ти ж знаєш, що таке тривога? Тривога – це ж стримана дія. Що ти стримуєш? І коли я почула оце питання, у мене, у мене просто відкрився якийсь е, ящик Пандори, якщо чесно. Я почала реально думати, а які дії я стримую, що я собі не дозволяю робити, де я себе зупиняю, прям зупиняю, і не даю собі рухатися далі. Можливо, для когось це стане зараз дуже корисним моментом, тому що ви побачите, що у вас тривога виникає в ті моменти, коли ви не даєте е, собі щось зробити, коли ви себе стримуєтеся, не даєте собі поставити лайк, написати коментар, не даєте собі виставити самі якийсь пост, не даєте собі сказати якісь слова. Але тут такий важливий момент, що я обираю, я можу обрати. Тобто я прям собі говорю в декотрі моменти, і це знімає з мене цю напругу. Я обираю зараз промовчати для власного спокою. Це, <laughs> наприклад, в тих же розмовах з рідними, так? Ці всі історії про застілля, де тобі починають промивати мозок. От реально, деколи ти просто обираєш замовчати, обираєш нічого не казати, обираєш бути в своїх думках, щоб просто себе зберегти. В якийсь момент ти можеш навіть навчитися, в принципі, на це особливо нічого не реагувати. Ну, говорять собі люди, ну і нехай говорять.
Так, як це от дай їм, дай їм можливість говорити те, що вони хочуть, і дай собі можливість робити те, що важливо для тебе. Ви знаєте, якщо говорити про тривожність і про те, що в основному психологи, дуже багато психологів дають оцю практику на тілесність, дають подихати, там кажуть, побач, там оця практика п'ять, чотири, три, два, один, так, побачити, тобто всю сенсорику нашу включає, там, побачити, відчути на запах, на смак, доторкнутися до чогось. Для чого це все відбувається? Для того, щоб ми могли повернутися в теперішній момент. Бо зазвичай що? Тривога – це зазвичай якась наша жуйка в голові. Тому я і кажу, що це може бути якась стримана дія, яка провокує вашу тривогу. Чому? Тому що у нас з'явився імпульс, з'явилося бажання, ми це не зробили. І потім ми починаємо просто жувати це постійно і думаємо, блін, треба було зробити оце, треба було сказати отак, треба було виправити отут отак, от зробити. Тобто, розумієте, це такі моменти, які у нас просто щось застряє в голові. І ось, наприклад, про тіло, чому ми повертаємося знову ж таки до тіла? Тому що тіло – це єдина можливість бути тут і тепер. Насправді, коли ви фокусуєтеся на тілесних відчуттях, ну тіло ваше не може бути в минулому чи в майбутньому. Воно може бути тільки тут. Тільки тут ви можете відчути, що у вас затерпла нога. Тільки тут ви можете відчути смак чогось, тільки тут ви можете відчути запах того, що реально є. Так, звісно, ми можемо говорити про те, що ми можемо уявляти ці смаки. Та навіть коли ми їх уявляємо, ми їх відчуваємо тепер. Той же смак лимону, та, зразу. <laughs> Зразу слюнка виділилася. А наша тривога відносить нас або в минуле, <laughs> або в майбутнє. Тому реально, якщо у вас є тривога, візьміть собі за звичку якусь техніку на заземлення, тілесну техніку. І знову ж таки, я тут буду повторюватися, що яку б техніку ви не взяли, якщо ви її будете робити один тиждень або два, вона вам не дасть прям сильного результату. Ви помітите, що в моменті так, щось почало змінюватися, так, дійсно стає легше. Проте, якщо ви хочете довготривало працювати і змінювати цей стан тривоги, навчитися з ним працювати, то дайте собі завдання хоча б місяць це поробити. Можете рухатися коротшими відрізками. Наприклад, ви можете дати собі завдання, я зараз два тижні роблю цю практику і дивлюся, як мені в моменті. Якщо вона мені допомагає, роблю ще два тижні. І так от рухатися відрізками два тижні, це насправді я розповідала навіть в першому відео, яке є тут на каналі, про планування, про пріоритети. Можете зайти туди і подивитися цей момент. Я там досить детально розповіла, чому що працює, а що не працює, чому ці практики не працюють. Якщо коротко, то все тому, що ми занадто мало часу цього робимо і думаємо, що якщо ми все життя, наприклад, поводилися по одному, ми все життя тривожились, то чомусь за два тижні, роблячи якусь там тілесну практику, у нас <laughs> раптом все має змінитися.
Але це не так. Як би цього не хотілося, воно отак от не зміниться. В моменті будуть полегшення, але на довготривалу перспективу треба довго і робити. Знову ж таки, наші нейронні зв'язки змінюються за рік. Тобто ми не можемо просто в один момент взяти і все змінити. Це просто нереально. Так просто не працює. Хоча змінити загалом можна. Реально, можна змінити свою реакцію, можна змінити своє сприйняття. Просто потрібно дати собі часу. І, мабуть, це найважче. Я почула таку фразу: мало наважитися, потрібно наважуватися, постійно наважуватися. Тобто те, що ти один раз наважилася щось зробити, так, це вже важливо, це вже крок, це, це вже класно, вже за це треба себе похвалити. Ти, ти вже крута, насправді, це, це так. <laughs> Я коли виставляла перше відео на YouTube, я така думаю, боже, яка я крута, мені було так страшно, ви собі не уявляєте. Якесь хвилювання таке було, мені було дуже цікаво, але дуже страшно. Я ж бачу всі недоліки відео, я ж бачу якість, я ж бачу, я розумію, що це перші якісь відео, вони, можливо, не такі структуровані, як хотілося б, так. Хоча я загалом, насправді, хочу тут створювати більше формат такий розмовний, щоб ми з вами поговорили, поспілкувалися, ви мені в коментарях щось написали, задали якісь свої питання. Для мене це більше формат нашої розмови, щоб ви могли взяти звідси і щось корисне, і побачили, як це буває в інших, підтвердили, що я не одна така. Загалом, щоб це було так ненапряжно, легко, бо я не хочу бути тою людиною, яка вас повчає. <laughs> Бо це не так. Я вам розповідаю, як можна зробити, як працює, як не працює, як у мене це, як у моїх клієнтів це буває. А далі ви самі собі вже вибираєте, що ви хочете, чого ви не хочете. Я в своїх відео максимально хочу зняти з вас цю тривожність. Хочу, щоб ви видихали кожен раз і дозволяли собі бути в моменті. <laughs> Дозволяли собі розслабитися. Мені ще написали, коли я виставила перше відео, що в мене дуже терапевтичний голос. Тому для мене, мабуть, це і є важливо. Для мене важливо, щоб ви просто слухали і просто розслаблялися, просто посміялися, просто взяли собі якийсь один інсайт і втілили його в життя. Все. Навіть якщо ви просто дивитеся мене на фоні, слухаєте мене на фоні, я знаю, що у вас з'явиться одна якась думка, до якої ви прийдете. І навіть одне оце маленьке усвідомлення – це вже класно, це вже круто. І я от сподіваюся, що я дійсно зможу багатьом людям через ці відео, через ці шортс, рілси, інстаграм, <laughs> інші соцмережі, я сподіваюся, що я зможу донести цей стан розслаблення, оцей от один інсайт, знаєте, оцей принцип одного відсотка, який змінюється в тобі кожен день. Мені здається, що це саме те, до чого я прагну, щоб ви просто обрали собі якісь маленькі усвідомлення, і з цих маленьких усвідомлень уже буде все одно будуватися зовсім інше життя. Тому що ми так влаштовані. Одразу їсти великі куски це не окей, <laughs> тому що ви їх, ну, їх буде важко жувати, прожовувати. А якщо потрошки, маленькими шматочками, можна і слона з'їсти, так, як то кажуть. Тож, якщо підводити підсумки про тривогу і про те, як з нею працювати, перше, це прийняти те, що вона ніколи не зміниться. Знаєте, це найважче, оце почуття безсилля, про яке я говорила на початку, нам найважче насправді зрозуміти те, що ми нічого з цим не зможемо зробити. Тому що в нас зразу включається, ну а в сенсі, а в сенсі я не можу, а в сенсі нічого не зміниться. Але насправді саме з цього стану в сенсі нічого не зміниться, у нас створюється дуже багато напруги, і ми, знаєте, так от зжимаємося і пробуємо рухатися з цього стану. Але знаєте, коли ви впадаєте от в цей от стан, ви по факту стаєте кілограм на сто важче, і уявіть собі, як важко вам рухатися, коли ви стали настільки важкі. Тому всі говорять про цей процес прийняття, про оце безсилля, про витримувати оцей стан, коли я, я не можу на це вплинути. От на це, на це, на це я можу вплинути. Оце я собі створюю. Так, визначати оцю зону своєї відповідальності, зону, на яку я реально можу впливати. Ну, а от на оце, ну, я не можу вплинути, наприклад. Ну, тобто ми собі самі даємо карт-бланш на те, що, ну, це правда. От тут я зараз безсильна. І повірте мені, коли ви визнаєте оце своє безсилля, я навіть говорю про це, і в мене <laughs> тіло розслабляється. Тому що, ну так, так, я на це не можу повпливати, це правда. Я можу зробити якісь дії, які є в межах мого доступу, і я буду це робити. І ми тоді беремо на себе оцю відповідальність а, визнати, що в чомусь ми можемо бути слабкі, що десь ми можемо помилятися, що десь, ну, щось я не можу контролювати, щось я не зможу змінити. Але в той же час ми беремо відповідальність, що цю свою зону, на яку я можу впливати, я на неї буду впливати. Я обираю впливати на неї, я обираю щось робити, щось створювати в цій зоні. Бо тут я реально можу рухатись, і тут мені окей. Тому, знаєте, і працює це правило маленьких кроків. Я справді не можу зараз набрати за один мах сто тисяч підписників або мільйон підписників. Так? Хіба що мені прям пощастить, та й випадково там моє відео залетить кудись і понесеться. Це, звісно, можливо, проте я на це напряму не впливаю. Але на що я впливаю? Я впливаю на те, що я можу продовжувати створити контент, я можу продовжити покращувати його, там, міняти фон, додавляти, додавати якесь світло, ем, впливати на те, яка якість у мене буде цього відео, так? Тобто там, відкласти собі гроші і купити класнішу камеру, класніший телефон. Так? Бо зараз я, наприклад, знімаю на телефон. І з цього моменту я розумію, що тут я можу реально рухатися. Оце зона мого контролю.
І я це роблю. Я продовжую писати сценарії, продовжую знімати відео, продовжую їх монтувати, виставляти і покращуватися потрошки в цій сфері. Мені стає спокійно, і в мене з'являється енергія. Кожен раз, коли я зроблю якусь там дію невеличку, ставлю собі галочку, я така, блін, класно, я зробила ще один крок. І взагалі я прям за те, щоб ви вели собі якийсь блокнот, неважливо, електронний чи паперовий. Просто щоб ви могли потім повернутися і побачити весь свій процес. Особливо зараз, коли кінець року, і нам здається, що ми нічого не зробили. Але насправді ми зробили дуже багато. Ми просто цього не пам'ятаємо, ми просто цього не помічали. І це такий важливий момент усвідомлення, знаєте, почати помічати те, що я реально роблю. Кожен день собі про це казати, кожен раз обирати це. І на кінець я хочу передати вам підхід, який я взяла собі до життя. І в мене, в мене навіть мій чоловік каже, що моє життя стало схоже на якесь телешоу, ну це от «Світ на виворіт», <laughs> Галілео Галілея, яке колись було в дитинстві нашому. Пишіть, до речі, хто пам'ятає це шоу в коментарі. І це підхід через гру і експеримент. Ви знаєте, скільки напруги насправді знімається, коли ви підходите до чогось граючи. Коли ви прям видихаєте і такі: М, а цікаво, а що буде, якщо я два тижні попробую вставати о шостій ранку? І ви пробуєте. І у вас немає в цьому якоїсь дуже сильної важливості, можливо, ви в процесі розумієте, що взагалі не хочу вставати в цей час, щось в мене нічого не змінюється, нічого не відбувається. Можливо, у вас з'являться якісь нові питання, що ви захочете додати, можливо, ви зрозумієте нарешті час, який би вам хотілося вставати. Я робила такий експеримент о шостій ранку. Я зрозуміла, що шоста ранка для мене це занадто рано, а ось сьома мені кайфово, я встигаю досить багато всього зробити, і о другій половині дня я вже вільна. І оце для мене теж кайф. А на рахунок будильників, це взагалі, я захотіла з вами цим поділитися, тому що це прям нещодавно зі мною відбулося. І я усвідомила, я відловила той момент, що коли я прокидаюся з будильником, то мені просто тупо важко встати. Я прям така замучена встаю, я прям така незадоволена встаю, ну це просто. А, я помітила, що в якій би годині не звучав будильник, для мене це великий стрес. Я зрозуміла, що я, мабуть, признала би тільки оці будильники, знаєте, де світло з'являється, і без звука. Без звука. Де поступово з'являється світло, просто щоб ти могла натурально прокинутися до потрібного тобі часу. Оце класна штука. Я прям хочу її спробувати, купити і затестувати. Напишіть, чи буде вам цікаво взагалі поспостерігати за таким, чи воно працює, чи не працює. Якщо я його куплю, я обов'язково про це повідомлю у себе в інстаграмі однозначно, тому можете підписатися, щоб бути в курсі завжди самого свіжого. Проте я прийняла для себе рішення, що я попробую прокидатися без будильників і сама собі стану будильником біологічним. Тому що я зрозуміла, що якщо я прокидаюся без будильника навіть о шостій ранку, Я себе почуваю прекрасно. Але якщо я встаю з будильником, мені погано. Тому я для себе прийняла рішення от проекспериментувати. І я така, окей, я вечором лягаю і кажу собі, підніми мене завтра о шостій, підніми мене завтра о дев'ятій, підніми мене завтра о восьмій, а завтра можемо поспати до десятої. І я була просто вражена, наскільки класно це працює. Мені здається, чим більше я це практикую, тим класніше і точніше в мене це все відбувається. Я реально почала прокидатися так, як я собі кажу. Я кажу, М- давай завтра встанемо о шостій. І я встаю о шостій, можу на пару хвилин раніше або на пару хвилин пізніше, але це не сильно, це там максимум п'ять хвилин різниці в мене відбувається. Мені так стало добре. Знаєте, без оцих звуків будильника, без цієї потреби вставати по дзвінку, якось дуже-дуже багато розслабленості. Я розповіла про це, до речі, клієнтці, і вона теж така зацікавлена зразу стала, каже, бо дуже багато страху за цим будильником, що я не встигну кудись. Ну, хоча, ну, ти можеш взагалі нікуди не поспішати, але ні, я просплю, я забагато посплю, там іще щось. Можливо, ви та людина, якій абсолютно окей вставати під будильник, і вона нічого до цього не відчуває. Знову ж таки, питання сприйняття. Ми все сприймаємо по-своєму, все сприймаємо по-різному, тому це окей. Якщо підводити підсумок цього всього, що я сказала, то що ми по факту робимо взагалі з тривогою? Перше, це ми, звісно, приймаємо те, що вона ніколи на все життя не зникне. І це навіть добре, тому що тривога деколи є оправдана. Питання тільки в її кількості, так, щоб вона не була хронічна і постійна. А тоді, коли вона не виправдана, то що ми робимо? Перевіряємо факти. Вчимося себе відловлювати на тому, що зараз я запустила цю мислімішалку, і ми відловлюємо себе і перевіряємо одразу на факти, стаємо в роль цього спостерігача і задаємо собі питання реально збоку і відповідаємо чесно на них. Далі ми вводимо собі якусь тілесну практику. Коли ми відчуваємо, що на нас щось нагрібає, ми одразу починаємо дихати, відчуваємо, трогаємо тканинку, так, виберіть собі те, що вам підходить. Цих тілесних практик, практик mindfulness, на відчуття свого тіла, просто так от в інтернеті, я не буду вам їх повторювати, я вже назвала тут одну, яку можете взяти собі, це п'ять, чотири, три, два. Так, можете її застосувати, можете просто дихати, навчитися якісно і відчувати, як я дихаю, звертати на це увагу, це теж працює. Далі, що ми робимо? Це відносимося до всіх викликів, які нас лякають, де в нас з'являється тривога, як до експериментів або до гри. Тому що це одразу нас розслаблює. Тобто в нас не з'являється якихось жорстких зобов'язань, ну тому що я ж просто граюсь, я ж просто експериментую. Але у висновку вам може щось зайти з того, що ви пробуєте, і ви візьмете собі це в життя. У мене так дуже багато чого з'явилося, якихось нових звичок, які я почала впроваджувати в своє життя. І я прям вдячна собі, що я дозволяю собі от експериментувати. Це прям, ну, такий підхід, якщо навчитися по ньому жити, мені здається, можна гори звернути просто. Якщо Якщо ти навчишся от кайфувати, експериментувати і рухатися цими, цією грою, цими експериментами, цими челенджами по своєму життю. Тобі буде просто дуже цікаво жити, <laughs> по-перше. А по-друге, тобі не буде так страшно, тому що будь-який страх перемагається інтересом. Якщо вам достатньо інтересна якась тема, якась історія, у вас достатньо зацікавленості в цьому, то ви переможете свій страх в будь-якому випадку. Ваш інтерес буде більше, ніж страх. Ну, це, до речі, така цікава історія, тому що в страх можна рухатися через дуже сильну потребу і напругу, так, навпаки, через негативну, або через дуже сильний інтерес. Ну, тут <laughs> кожен вибирає своє і вчиться рухатися по-своєму. Я дуже вам вдячна, що ви провели свій час зараз зі мною, послухали. Я сподіваюся, хтось з вас видихнув, хтось з вас взяв собі якісь інсайти. І якщо вам цікаво про це все, що я розповідаю, в основному я тут розповідаю про реалізацію, про те, от тривога, наприклад, оце почуття безвиході, воно капець як сильно <laughs> впливає, насправді, на нашу реалізацію, на тему грошей, та й на стосунки, насправді, все, на реалізацію бажань загалом, я би так сказала. Тому підписуйтеся, якщо вам це було цікаво, якщо вам сподобалося, якщо вам взагалі просто хочеться мене підтримати. Я буду вам дуже за це вдячна, тому що це всього лиш моє друге відео на цьому каналі. І я вже, вже маю в своєму профілі аналіз дві тисячі двадцять п'ятого року, практику таку невелику і свою формулу виконання бажань. Заходьте туди, тому що там всередині цієї практики є ще дві практики. І якщо у вас будуть виникати якісь питання, завжди пишіть в коментарях. Я буду вам вдячна дуже сильно за коментарі, за лайки, за підписку. Я просто хочу, щоб більшість з вас, більшість жінок, жінок, тому що загалом це зазвичай у мене клієнтки, я працюю з жінками, проте якщо тут є чоловіки, не ображайтеся на мене. Я хочу, щоб всі ви видихнули, щоб ви навчилися рухатися з цього інтересу, навчилися рости, знаєте, не з точки дуба, коли от ти рухаєшся кудись, тому що є потреба дуже сильна, тому що ти в цій напрузі, ти туди рухаєшся. Тому що коли ти рухаєшся з такого стану, то зазвичай потім ти все одно відкатуєшся на точку ноль і починаєш все заново. А щоб ви навчилися рухатися з цього інтересу, з цього такого легкого збудження, і навчилися ловити кайф з цього життя, щоб всі ваші от бажання почали збуватися. І я знаю, що це реально, тому що я та людина, <laughs> яка колись почала працювати з психотерапією, почала досліджувати різні методи, різні варіанти і почала реалізовувати свої бажання в життя. Якщо вам цікаво тримати зі мною контакт кожен день, то заходьте до мене в Інстаграм. Я там з'являюсь майже кожен день. Це або рілс, або пост, або я є в сторіс, тобто я розповідаю про своє життя, розповідаю про якісь лайфхаки, про свої зміни. Там же ви можете послухати, почитати про бажання, чому вони не збуваються, і мою особисту історію, як у мене вже півроку дуже активно, вже навіть більше, <laughs> Активно збуваються бажання одне за одним, причому такі досить великі бажання для мене. І я точно знаю, що я можу вас туди <laughs> привести. І навіть якщо ви зараз не маєте змогу звернутися до мене, наприклад, як до психолога, так як до спеціаліста або до іншого спеціаліста через грошові питання, я хочу, щоб ви залишалися тут зі мною, щоб ви брали для себе максимум, який можете взяти з цих відео. Тому що в мене їх багато, я дуже щедра на інформацію, і я хочу знову ж таки рухатися цим одним відсотком і допомагати кожному з вас, кожній з вас і кожному з вас почуватися трошки краще кожного дня. І дякую за вашу увагу. Обіцяю, що з кожним відео ставатиме все кайфовіше і картинка буде змінюватися. Я собі вже замовила е, світло інакше, а ви заходьте поки, дивіться інші мої відео, підписуйтесь на мене. І я вам дуже-дуже дякую, обіймаю вас всіх. До зустрічі!